Не вродило знову жито. Як тепер ми будемо жити? І за що це все мені? Ще й дочка на виданні. Мої донечки, як квіти, найгарніші у мене діти.
Арсеній знову і знову перечитує ці рядки. Хлопчик готується до виходу на сцену. Нині у нього важлива роль, одна з головних у виставі під назвою «Цвіт душі».
Я батько трьох дівчаток, це мої доньки, я їх сам виростив і буду видавати їх заміж. Я люблю театр, люблю так виступати на всіх конкурсах, люблю я творчість.
Виставу «Цвіт душі» написала Мирослава Мельничук. У ролях батько, його три доньки, їх женихи, а ще святий Миколай. Всі слова акторів написані у віршованій формі. Це вже третя вистава, яку створила авторка за час повномасштабного вторгнення в Україну.
Ми говоримо про те, що добрі справи, якими щедро був наділений і щедро робив їх Святий Миколай, він дає такий паросток, квітку в душі, яка росте, яка розвивається, яка дуже крихка, але насправді вона небесна. І цей цвіт душі, він допомагає жити і долати всі труднощі в житті. Навіть маленькі діти, вони здатні плекати цю квітку і нести добро. Тому що доброта, в принципі, вона не має віку, вона підвладна всім.
Готувалися до вистави учні школи майже місяць.
То дуже багато треба займатися, щоб треба виступ, треба пошити сукні, треба щось наладити.
І ось настав час починати. Актори на сцені.
Дорослі і діти, квітне лілія неземна, вона тихо в душі зростає, ти гляди її, не зламай, квітка силу чарівну має, в тому сумніву ти не май.
Учні цієї школи не тільки вправні актори, а й волонтери. Як виявляється, неодноразово влаштовують благодійні акції на підтримку ЗСУ. Сьогодні мають особливу мрію.
Що ми можемо зробити для рідної України? Чим ми можемо допомогти Збройним силам України? Ми можемо допомогти молитвою. А діти і вистава – це і є молитва. А особливо накануні святителя Николая Чудотворця, який є улюблений український святий і допомагає і великим, і малим. І ми в нього просимо подарунок – це різдвяну перемогу.
На завершення вистави привітати юних акторів з дебютом прийшов святий Миколай, вручив подарунки малечі, а от завершили виступ діти молитвою за Україну.
За нашу нездоланну Україну, за мир на нашій зволеній землі. Найбільший подарунок – перемога, опісля неї скінчиться війна. За батьківщину молимося Богу, о найрідніша, ти у нас одна.